Незаконний рибний бізнес призупинили співробітники відділу ветеринарної міліції спільно з управлінням карного розшуку МВС в Полтавській області. В ході перевірки вони натрапили на цех із 3 тонами рибної продукції.
Близько року назад закінчив ремонт здання, поїхав в Харків, купив скумбрію, хамсу, сільотку, хребти лосося. Хотів попробувати реалізувати, не вийшло.
Про те, що бізнес незаконний, красномовно свідчила відсутність у господаря будь-якої документації. І не тільки.
Дане підприємство працювало без відповідного експлуатаційного дозволу, без дозволів ветеринарної та санітарної служби. Санітарний стан не відповідає дійсному законодавству. Антисанітарні умови виробництва, відсутні дезінфікуючі засоби, відсутні засоби для миття тари та інші спецзасоби.
Продукція, яку виявили правоохоронці, вже була переробленою. Нині встановлюється, чи встиг власник розпочати її реалізацію у торговельну мережу. Роботу цеху призупинили, а сировину утилізували. На власника підпільного підприємства складено протокол за ознаками статті 107 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладено штраф.